Занеси, будь ласка, одну фотографію, тому що виготовлю перепустки, потім не будуть пропускати через прохід.
Другокурсниця Марина Гулан прийшла заселятися у гуртожиток Мукачівського державного університету.
Я живу тут уже другий рік, і мені все подобається. Дуже гарні умови тут, і тому я тут живу вже другий рік. Тут дуже чисто, на кожному поверсі, дуже дбають про чистоту, і я також стараюся дотримувати тут порядок. Довідки тільки про стан здоров'я і все.
Угу, про вакцинацію не було?
Ну, ні.
Комендантка цього гуртожитку Антоніна Педан каже, першокурсників вже поселили, а тридцятого-тридцять першого серпня чекають студентів старших курсів.
При поселенні обов'язково мають пред'явити довідку від сімейного лікаря, просто про інфекційний стан дитини і бажано, вірніше, рентген. По ковіду, якщо є якісь дані, деякі діти приносять, що вони проходили П Р Л-тест і так далі. Ну, це не обов'язкова умова. Поселення у нас до десятого вересня, заповнюють договора, анкети про свої, значить, всі фізичні дані, видаються ордера, тимчасові перепустки, потім я виготовляю перепустки і даю їм, вручаю кожному ключик від кімнати і один ключик від шкафчика на кухню.
Другий рік у гуртожитку Мукачівського державного університету живе Лія Бруско.
У нас є графік чергування в кінці коридору. Кожен дотримується, прибирає дівчата, в гуртожитку чисто.
Мукачівський державний університет має два гуртожитки, а це майже дев'ятсот місць для проживання. Наразі поселилися чотириста студентів, розповів проректор з науково-педагогічної роботи та економічних питань Василь Пігош. Для уникнення скупчень під час пандемії коронавірусу студентів тут поселяють у різні дні.
Перелік документів звичайний, який був у минулих роках, медична довідка, в якій зазначається, що студент не має педикульозних, шкірних захворювань, а також довідка від сімейного лікаря, що протягом двадцяти одного дня не контактував з особами, в тому числі хворими на ковід. За бажанням, поки за бажанням, нормативними актами обов'язковість не передбачена, за бажанням може пред'явити П Л Р-тест або експрес-тест, або ж у кого є вже по дві вакцини, повний пред'явити сертифікат про проходження повного курсу вакцинації.
А це гуртожиток номер три Ужгородського національного університету. Поселятися сюди студенти почали двадцять шостого серпня. Дарина Когут живе у Євроблоці другий рік.
Нам дуже подобається наша кімната, нам попалася одна з кращих кімнат, можна сказати, з ремонтом. І в гуртожитку нам подобається, жити тут весело. Дзеркало чисто прибили, полички і все.
У звичайному блоці живе третьокурсник Дмитро Гучкович.
Робили ремонт, все нормально. Стіни красили, поубирали все. Ну, немає щось такого грандіозного. Ну, немає якихось претензій.
У студмістечку Ужгородського національного університету п'ять гуртожитків. Жити тут можуть дві тисячі вісімсот студентів, каже директор Василь Кепич.
Старшокурсники, ну, звісно, повертаються в свої вже нажиті кімнати.
Перший курс йде підселення, де є вільні місця, де звільняються місця, там туди і підселяємо їх. Справки довільної форми для поселення від лікаря, сімейного лікаря довільної форми про те, що особа, яка заселяється в гуртожиток, є здоровою. Там ми не наголошуємо на вакцинацію. Проводили деякі поточні ремонти, поточні, не капітальні. Цього року ми капітальні ремонти не робили. Чому? Тому що ну, в зв'язку з цією пандемією. Минулі роки ми робили цілі поверхи.
За словами Василя Кепича, наразі у гуртожиток номер три поселилися близько чотирьохсот студентів. У них це також відбувається за графіком під час адаптивного карантину. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.